Друзі, перший показ у мене це будинок, який знаходиться біля метро Київська. Зараз я йшла від метро, так, десь приблизно вісім-дев'ять хвилин. Так, вам показую першим. Ага, покупця ще немає, тому ви будете першими. Ось такий наш будинок. Він двохповерховий. Так, тут гарний заїзд. Ну і велике преимущество, що будинок знаходиться біля метро в першій, в першій доступності. Цегляний двоповерховий будинок площею сто сорок метрів. Рівний гарний заїзд. Так, будинок для песика, клумби. Гарний заїзд, тут міститься як мінімум дві машини. Так, і навіть є такий гарний виноград, арка із винограду, гойдалки. Можна тут відпочивати і насолоджуватися життям. Простора кухня, дуже світла, кухня з виходом на терасу. В будинку є газ, двоконтурний котел. Подивіться, скільки тут місця. Площа кухні вісімнадцять метрів. Це у нас санвузол номер один на першому поверсі з ванною, площа п'ять метрів. Так, тут у нас вхід та кімната. Велика шафа купе для зберігання речей. Ну і ходимо на другий поверх. Міцні дубові сходинки, такі масивні. На другому поверсі три кімнати. Кімната номер один, чотирнадцять метрів. Поруч санвузол номер два з душем. Кімната номер два, простора, площа дев'ятнадцять метрів. Вона з терасою, з видом на прекрасне місто Харків. Так, це у нас перша кімната. Кімната номер один, вона прохідна. Так, і це кімната номер три. Подивіться, які тут гарні панорамні вікна. Ось такий чудовий будинок біля метро Київська чекає на своїх нових мешканців. І ще раз нагадую, на першому поверсі розташована кімната, величезна кухня та санвузол.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду будинка». Так, хочу звернути вашу увагу, що ці клієнти приїхали з Києва, і вони там прожили досить довго, але все одно їм більш подобається Харків. Так, так що Харків the best. Так, будинок їм сподобався, але поки ні з чим порівняти, так як це був перший перегляд. Тому ми їдемо на другий перегляд на Залютине. Не перемикайтеся, буде цікаво.